Так, шановні, екстрене вімкнення. У нас світла немає. Ось, дивіться. Світла немає. Як бачите, зараз будемо запускати генератор. Наш генератор. Так, тумблер on. Єсть, вімкнули. Значить, поїхали. Краник. Відкриваємо заслоночку. Раз. Поїхали. Оп! Вуаля! Світло є. Ну то й що, тепер йдемо в хату. Так, значить, дивіться, ось щиток А В Р. Працює від генератора. Світло у нас в під'їзді є. Все шикарно, все класно. Ну, зараз подивимося, що у нас робиться в квартирі. Значить, дивіться, ось у нас тепер в квартирі світло є. Все шикарно, все ловко, все класно. Все працює. Ми на коні. Можемо заряджати
Е,
свої телефони, користуватися гаджетами. Все буде шикарно.
Алло, ти мене бачиш, папа?
Ось так ось.
Папу, папку, папку.
Ось якось так.
Алло.
Значить, шановні, дивіться, світло є. Вмикаю телевізор.
Можна мультики подивитися?
Бачите, телевізор працює, все шикарно, все ловко. Так що якось так. Холодильники і все інше також працює. Ще раз нагадаю, бензогенератор у мене на три і три кіловата. Так що не перемикайтесь, і буде все Україна.